Так, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас приїхала соя. Давно ми її чекали. І в нас приїхала така елітна соя. Виробництво ВітАгро. Це в нас іде раундапна вона. І є одна новинка, це раундапна декабна. Зараз ми її подивимося, зробимо відеоогляд. І так, в двох словах буду розказувати, що і як по цій сої. Дивіться, на цей рік, в принципі, в нас ситуація лягає так, що ніхто сильно не хоче заморачуватися і сіяти сою в цьому році. І виходить, що е, потреба в посівматі не дуже велика, але є хлопці, ті, що хочуть в цьому році сіяти і обновити свій посівмат. В принципі, є на це можливість, тобто обновити його, вибрати хороші якісні е, ці, щось відблискує. Так, вибрати хороший посівмат і на слідуючий рік, уже коли прийде цей, пройде цей ажіотаж на кукурузи, на соняшник, і багато хто перейде на сою, як на таку культуру стратегічну, то теж буде використовувати свої, свій посівмат. В принципі, це іде не гібриди, це сорти. Сорти — це перше покоління в нас іде. F, F, ну не F один, а перша репродукція, так називаємо. І сьогодні ми її вигрузили, давно чекали. Приїхало десять тонн, в принципі, вже деякі з них замовлені. І зараз ми зробимо відеоогляд і розкажемо про неї більш детально. Прийшли такі тонні беги в нас. Іде виробництво у нас ось саме літа, такі фірмені беги. Все у нас під пломбочками. Отак ось пломбочки, все є, зашито. Е, так, на заводі нас протруїли її, откалібрували. В принципі, тут у нас іде сорт Діадема. Зараз ми почитаємо її десь. Ось. Діа... Діадема Поділля. В принципі, це сорт у нас раундапно, раундапно стійкий. Всі сорта раундапи, вони тримають до шести літрів обичної ізопропільної солі. В принципі, навіть якщо ви будете вносити і по чотири літри, її вона витримає по-любому. Так. Чим характерна ця діадема? Получається, що в нас вона йде різного кольору цвітіння, щоб ви звернули на це увагу. В принципі, це не впливає ні на врожайність, ні на характеристики схожості і так далі. Але є такий пункт, і всі кажуть, блін, що ти мені привіз, чому, чому вона така різнокольорова? А тому що, друзі, в неї така є характерна характеристика. Така характерна. Ну, так, дивіться, а ну зараз ми на сонечку якось її так красиво приблизимо. Отак.
Це в нас така вона протруєна. Протруєна в нас вона, виходить, фунгіцидним протруйником, стимулятором росту. Ось маса тисяч, маса в нас тисячу кілограм. Маса тисячі тут, по-моєму, сто сорок чотири, якщо не помиляюся. Норма, норма, друзі, норма, це в нас висіву її сімдесят-вісімдесят кілограм. Якщо брати характеристику, то там норма виходить чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят насінинок, тисяч насінинок на гектар. О. Оце така, така в нас діадемка. І прийшла новинка. Новинка в нас є, ось називається R X нуль сім двадцять один. Так, це характеризується в нас цей сорт тим, що він стійкий до раундапа плюс дикамба. Хлопці з ВітАгро підказують, що можна використовувати десь до двох літрів калійної, до трьох літрів обичного ізопропамінового, плюс триста грам дикамба. Для чого цей сорт ви вивели? Для того, щоб більш контролювати широколисті бур'яни, які е, стійкі до раундапів, такі як у нас ваточник сирійський, потім іде злинка канадська, ну і так далі. Багато бур'янів, які стійкі. А коли є раундап плюс дикамба, то ця схема дуже класно їх контролює. Це в нас, якщо ви чули, федерал, є така маленька розфасовка, і якщо нам потрібно його, е, потрібно дуже хорошо проконтролювати бур'яни, ви їх додаєте. І так подивимося, що в нас всередині. Така вона цікава, чорнява, чорнява. А ну ще, ще ближченько залізу туди. Отаку. О! Дивіться, така вона інтересна. Я ще такої, якщо чесно, не бачив. Така вона рябенька, як ото коровки на цьому. Така цікава. Ну, явних признаків, що поломаної, битої, я не бачу. Е, є, може, де їй попадеться, в принципі, але основна характеристика те, що тут треба її ріденько сіяти, в неї хороша розгалуджена вітвицість, так називаємо, і для цього потрібно її висівати менше. По кількості штук на метр ви рахуєте самі. Кількість на гектар це виходить триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят. Ми вираховували десь сімдесят п'ять вісімдесят плюс польова схожість, ну вісімдесят п'ять це потолок кілограмів на гектар. Оце така в нас е, прийшла цей. Прийшла в нас соя. Також в цьому році в нас йде дуже великий попит на кукурузу посівну. Вже Голосіївську ми допродали, у нас її немає. Так, ну що вже, святі обіди. Поки ми попрацювали, трошки розгрузились, пару машин перегрузили. Треба вже фінішне відео записати. На рахунок сої. І так, прийшла в нас соя. Я вже попередньо там розказував.
Е, елітна. У нас перша репродукція виходить, оброблена фунгіцидом, інсектицидом і стимулятором роста, але вона не оброблена бактеріями. Так що рекомендація ще його доробити бактеріями. Так. Е, в принципі, е, соя у нас це, виходить, фірма ВітАгро. Як ви бачили, якість її непогана. В принципі, на розвод вам можна її використовувати. Ну, це не обов'язково брати його на гектари. На гектари він йде, як би, ну, трошки ціна кусається, але на подальше на розвод вам, в принципі, рекомендовано її взяти і трошки розвести на потом. Також у нас ще є, подивимося, ось кукурузка ростагровська, є ще трошки осталось, хотина Девіса, це самі такі популярні сорти. Потім, що там ще в нас є інтересне? От там теж схована кукуруза є. Потім гербіки вже позавозили. Це рітер у нас нікосульфурон сорок п'ятий. Вже, в принципі, підготовилися до сезону. Так що в цьому сезоні це у нас кукуруза, це саме такий поширений у нас посівмат іде. Дуже багато воно продалося. І ще попит є на нього, так як кукурузи в цьому році мало виходить, і ціна в ньому достатньо висока. Але не забувайте про те, що е, на сьогодні не цінова політика саме така е, впливає на ваш вибір посів, посівмата, а те, що у вас яка ситуація на полі. Якщо у вас забур'яненість, то є рекомендація сіяти сою. Не факт, що соя буде в ціні така, як в цьому році, а вона може збільшитися, і це прогнозовано. Так що є рекомендація, що сійте. У нас є соя і ще сорта такі, як Стела. Це ранній сорт дев'яносто п'ять сто днів, маса тисяча сто шістдесят грам, енергія і відсоток проростання дев'яносто відсотків. Сіяти її потрібно сто двадцять - сто тридцять кілограм. Вона йде до дев'яносто п'ять днів, так, вона йде рання, так що можна її, в принципі, сіяти до пшениці. Тобто, якщо ви хочете сіяти пшеницю на осінь, то як попередник він дуже класний. Потім є стова на сорт, сорт у нас є Аполло. Аполло такий розпространений сорт, яке там коліно не знаю, але енергія в нього дев'яносто шість і проростання відсоток. І виходить, що в нас вона двадцять третього року і норма її сто - сто десять кілограм, тобто зменшена норма. Фух, оце такі, друзі, у нас справи. Наступне відео, зараз ми ось покажу.
Бачите, там гарбузики стоять. О, отако, гарбузики. Ото у нас, друзі, еліта гарбузів. Наступне відео хочу записати про гарбузи, розказати, що до чого, як, в принципі, з чим його сталкуються і які проблеми у висіванні гарбузів. Так що, хто хоче там заробити на них, підписуйтесь, ставте лайк, о, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Так, гарних вам врожаїв. Так що до нових відео.